Намасте, любі друзі! Зараз з вами подивимося ще гороскоп Кіану Рівза. Ось він, він народився другого вересня шістдесят четвертого року у Лівані, у Бейруті, в такій змішаній сім'ї. В нього мама, мама англійка, британка була, а батько в нього там багато різних кров, кровей намішано. Це він був гаваєць, наполовину китаєць і всяке таке, що дало Кіану Рівзу таку цікаву, неординарну зовнішність, дуже особливу, так, особливо цей розріз очей. Ну і бачимо, що у Кіану Рівза дуже яскраво проявлена накшатра Пунарвасу, у нього аж три планети, це місяць, Марс і Венера знаходяться в накшатрі Пунарвасу. І, власне, це дуже-дуже сильно повпливало на його життя. Пунарвасу – це накшатра така дуже дбайлива, яка е, любить піклуватися, яка дає досягнення цілей з другого разу. І ми це побачимо в тому, що він не з першого разу йому вдалося зіграти в успішних фільмах. Він доволі довго штурмував Олімп, але тим не менше з, з певного разу йому це вдалося. І крім того, є цікавий момент, що в нього Марс знаходиться якраз в Арготамі в, в третій паді Пунарвасу. Він є дуже посилений, адже в нього і в натальній карті знаходиться в Близнюках в одинадцятому, в такому хорошому домі Упачаї, а в Навамші карті душі Марс знаходиться також в Близнюках в дев'ятому, в домі удачі. І це, власне, дало йому цю здатність багато працювати. Марс – це є вогняна планета. Ми пам'ятаємо, що Пунарвасу – це накшатра, яка любить, щоб людина пахала, дуже сильно м- прикладала зусилля для досягнення цілей. І цілі будуть досягнуті, адже символ Пунарвасу – це є лук, стріли і сагайдак. Тобто цілі вони є, цілі є високі, вони досягаються. Ну і дуже цікавий момент, звісно, в його карті, який завжди кажу всім своїм студентам, Венера в дванадцятому домі завжди, завжди дає багато грошей. Ну і Венера в нього така в нульовому градусі, також є даракаракою показником а, жінок, яким подобається, тобто йому симпатичні подобаються жінки. І якраз в нього Венера не те, що навіть в Арготама, от вона знаходиться тут, в Ракові, вона в карті Раші, і в Ракові знаходиться в Навамші, а вона ще й а, в Пушкара Навамші, тобто Венера в нього суперсильна, і це йому якраз дало цю його цю магнетичну сексуальність, цю привабливість, якою там люди на нього дивляться, і такі зразу вау, який він привабливий. Та? Тобто в нього якраз є дуже багато позитивних моментів, і власне, в його гороскопі. Також ми бачимо, що в нього Меркурій в першому домі дає дікбалу, Сонце в Мулатриконі знаходиться в своєму знакові в Левові, і знову ж таки в Варготами, в нього в Левові Сонце знаходиться і в Навамші, також Меркурій знаходиться в Навамші, тобто в нього купа планет Варготами, тобто в нього дуже-дуже сильний гороскоп, він є посилений і він є гармонійною особистістю. Я не здивуюся, якщо колись хтось зробить якесь дослідження і виявиться, що КІАНУ РІВЗ нам посланий з небес. Бо дійсно, ну, скоріш за все, так і є, він дуже така особистість божественна, має оці якості такі хороші, дбайливі, прекрасні. Все по Пунарвасу, все те, що дає Адіті, якраз мати напівбогів, яка управляє цією накшатрою Пунарвасу. Тобто він, ну, надзвичайно дбайлива людина, і це також в нього проявилося в тому, що він постійно більшість своїх заробітків, своїх бенефітів, своїх гонорарів він витрачає на благодійність і на боротьбу з хворобами, і ну, просто він дуже така жертвена людина. І, власне, Пунарвасу – це накшатра, яка дає бажання благодійності, робити щось для інших людей безкорисливо. Так, і бачимо, в нього є такі певні проблеми в стосунках. Так, в нього Сатурн тут також має дікбалу, він знаходиться в сьомому домі, він сильний, але він в нього ретроградний і він в Водолії. Так, в Водолії Сатурн також знаходиться в Мулатриконі, надзвичайно сильний, але в його житті це програлося таким чином, що він так і ні разу не був одружений, можливо, <laughs> можливо, зі своєю теперішньою партнеркою він одружиться, але тим не менше, от така оце, він може бути в стосунках дещо холодний, він може бути таким відсторонений, він занадто, знаєте, належить людям, а не певній конкретній жінці. І це також дає те, що в нього, ну, є певні вимоги, і він, знаєте, ще дуже нерішучий, дуже сором'язливий в, в стосунках. І, певне, в нього, знаєте, ще є затик, він <laughs> тормоз в стосунках, про що свідчить Кету в Стрільці в п'ятому домі. Тобто він, ну, в стосунках тормоз. І ще кілька штук певних, якби, показників також вказують на те, що він чуть-чуть, якби, соромиться про життю, такий сором'язливий, торм-, чуть-чуть тормозить в плані, знаєте, якби проявляти ініціативу і там прям іти на пролом і чогось добиватися. В нього ось, ось такого немає, але тим не менше його всі дуже люблять. Власне, через його ці внутрішні якості він магнетично людей до себе притягує. Не те, що він якби там б'ється, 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 щоб прям там силою собі щось вирвати. В нього навпаки це, тобто люди самі до нього тягнуться. І, власне, давайте тепер подивимося трошечки його періоди. Карта в нього вельми цікава. Бачимо, давайте, ні, про періоди чуть-чуть пізніше. Значить, з Венерою ми розібралися, яка в нього класна Венера, що дала йому велику популярність, гроші.
І вона ще й Варготами, Пушкара Навамшем. Перший дім доволі сильний, тут знаходиться Сонце в Мулатриконі, але начисто спалений Меркурій, ще й ретроградний, він дає те, що він трошки підтуплює. А, таке може бути, так, що Меркурій в першому домі дає такий розум. Взагалі Марс в Пунарвасу дає такий великий розум, але все-таки от Меркурій сильно спалений, та ще й ретроградний, чуть-чуть його збиває з цього всього. Бачимо також у нього Юпітер в десятому домі, тобто з кар'єрою все окей має бути, і кар'єра благородна. І е, якщо людина слідує дхармі з цим положенням, то вона обов'язково отримує багато benefits, гарний, е, гарні гонорари і гарні прибутки від цієї роботи. Ми бачимо, що він заслужив дуже багато грошей. І він, і це навіть якраз проявлено в тому, що один час він був найбільш високооплачуваним актором Голлівуду, і навіть зараз ніхто не зміг побити його рекорд в плані того, скільки він за один фільм заробив, в якомусь там процентному співвідношенні за Джона Уіка. Він там просто космічний гонорар отримав. І, власне, бачимо, що дійсно Раху в одинадцятому домі і поєднання якраз оця йога, Чандра Мангала йога дали йому, ну, такі гарні, гарні прибутки в, в, в домі бажань, в домі упечань. Бачимо, що його а, основна ціль життя, з чим він прийшов, це кама. Це, власне, втілити свої бажання якому, таким екологічним способом, щоб, ну, і собі не шкодити, і іншим не шкодити. Мені здається, що він себе трішки обмежує в цьому, хоча, можливо, його теперішня партнерка Олександра Грант, вона йому допоможе з цим. Тому що вона така дуже культурна, така а, дуже елегантна жінка, вона є мисткинею, вона скульптор, художник, в неї є це відчуття прекрасного, і така вона, а, знаєте, е, з вищого суспільства жінка. І хоча я завжди думала, що вона старша за Кіану, виявляється, вона на дев'ять років за нього молодша, просто вона <laughs> виглядає старша за нього, боже мій. І, власне, це також програвся цей Сатурн в сьомому домі, те, що партнер старший, але хоча вона не старша за нього, але виглядає вона старша, бо вона, ну, вона не фарбує волосся, вона зараз повністю сива. Ось, хоча вона там з якогось сімдесят третього року, ну, їй там п'ятдесят років, ну, вона вже так виглядає доволі зріло. Ось, і, ну, власне, так це в нього в карті програлося. Також, коли будемо говорити про періоди, я розкажу детальніше, покажу вам, яким чином це відбилося на його кармі мати дітей. Бачимо, що в нього Кету в п'ятому домі, це не дуже сприятливо для того, щоб мати дітей. І, власне, це поєднання Сатурн в сьомому, Кету в п'ятому дало те, що а, єдина дитина, яку він зачав зі своєю подругою, а, своєю girlfriend, а, ця дитина померла ще в утробі, і, власне, Кету, це сталося в період Кету, Кету забрав цю дитину. Окей, давайте ми з вами тоді подивимося детальніше, раз ми вже пішли в періоди.
Дивимося в періоди. Коли він народився, то був період Юпітера, доволі сприятливий, який якраз мотав його маму по всьому світу, поки вони не осіли в Нью-Йорку. І, власне, як тільки період Юпітера, він вчився, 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 почався період Сатурна, і він захотів піти на роботу, бо Сатурн в нього відповідає за шостий і сьомий дім. Шостий дім – це дім праці, щось робити, віддавати якісь борги, взагалі дім праці такої і служіння. І, власне, він кинув школу і почав працювати, коли йому було сімнадцять років, власне, в період Кету Меркурій, тобто Меркурій – це, власне, реалізація, і Сатурн, який в нього відповідає за шостий-сьомий дім. Він пішов працювати і вчитися на курсах акторської майстерності. І він встиг змінити дуже багато різних робіт, перш ніж він почав одержувати свою першу роль на телебаченні. Він переїхав в Канаду, а якраз ось десь ось тут, коли наступив в нього період Сатурн-Венери, бачимо Венера в дванадцятому домі, десь щось за кордоном. Тобто він жив в Нью-Йорку, приїхав за кордон в Канаду, Сатурн-Венера, отримав роботу. Так? А, і отримав роботу якраз ту, яку хотів, роботу актором на канадському телебаченні. І, власне, він ну, працював, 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 в рекламах різних знімався. І, власне, першу роль, яку він зіграв в такому, не перша успішна роль, яку він зіграв, це була комедійна роль, незважаючи на його такий от талант, власне, драматичного, такого глибокого, з таким з покерфейсом актора, то, власне, він, <laughs> перша роль в нього була комедійна. Так, one moment. Перша роль у нього була комедійна в неймовірних пригодах Bill and Ted's Excellent Adventure в вісімдесят дев'ятому році, ось тут, коли був період Сатурн-Марс, бачимо якраз він пахав, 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 працював, працював, пуф, включився період Марсу, Марс в Пунарвасу, ще й в Варготамі, бах, дав йому прибуток, дав йому якраз оцей кар'єрний ріст, славу, щастя. Якраз, ну, він став популярним. І е, він якраз намагався зламати цей імідж такого, <laughs> ну, якщо хто бачив цей фільм, він щось схоже на тупіше, тупіше, про дуже тупого хлопця, власне, цей мем з Кіану, де він молодий, ще й з таким виразом дивиться, типу, максимально безглуздим і тупим, він досі гуляє інтернетом, і він дуже сильно переживав, щоб він, ну, не закріпився, знаєте, як актор однієї ролі, дуже тупого хлопця, і він, власне, почав подаватися на кастинги таких серйозних де, драматичних ролей. Тобто в нього от включився період, власне, Марсу, потім Раху, який знову ж таки знаходиться в одинадцятому домі, що заставляло його, власне, йти далі, рухатись, рухатись, це бажання в нього відкрилося, здійснювати е, оцю ціль життя, каму е, реалізовувати от, правильним чином. І, власне, він став доволі таким же популярним в дев'яносто першому році.
коли в нього вже включився Сатурн-Юпітер. Період Сатурн Раху перейшов Сатурн Юпітер, це початок дев'яностих, дав йому гарний поштовх. І, а, власне, він там знімався, от «Мій власний штат Айдахо», дуже популярна, дуже така, знаєте, культова картина, «На гребені хвилі» культова картина, всім рекомендую подивитися. Ем, Дракула Брема Стокера, якраз закріпили за ним оцю, те, що він є серйозний актор. Ну, бачимо, Сатурн, та? Тобто він працював і він був, розвивався по Сатурну, в період Сатурна. Серйозність, драматичність, дисципліна, все чітко. А, і, власне, потім в нього почався період Меркурія, тобто Меркурій – це його власна планета, а, дуже, ну, в плані не власна його планета, а те, що він знаходиться в першому домі. І якраз він, Меркурій дав йому можливість самореалізуватися наповну. Ми бачимо якраз всі от до дві тисячі тринадцятого року в нього був період Меркурій, і, власне, в цей час він дуже багато знімався, дуже багато культових картин з його участю вийшло, власне, в період Меркурія, в період максимальної самореалізації. Так, і, власне, з'явилися такі стрічки, як «Швидкість», теж культовий, після якого він став мега популярний, Джонні Мнемонік, Адвокат диявола в дев'яносто сьомому році з'явився, якраз ось тут бачимо, знову ж таки, все в період Меркурія це все почалося. І, власне, в дев'яносто дев'ятому році, знову ж таки, в період Меркурія Венери, Венера знову дала йому багато грошей, всесвітню славу, Матриця, з'явилася Матриця. А, і, власне, бачимо, що він е, дуже ефективно використав свої сильні сторони, він зробив все для того, аби реалізувати цю накшатру Пунарвасу. Він робив це все по дхармі, він виконував це, ну, як має бути, і тому до нього, власне, максимально прийшов успіх. Так, він прийшов з дуже чудовим гороскопом, але він, знаєте, ну, міг би його і зіпсувати, але він цього не зробив, слава Богу, тому він досі вважається, знаєте, такою культовою зіркою, думаю, його будуть ще довго знати, довго пам'ятати, бо він, ну, просто зірка першої величини. А, і, власне, ще хотіла кілька слів сказати, можливо, в цей період якраз ми зачепили, дійшли до дев'яносто дев'ятого року. Власне, в цей час у його, ну, ніби в нього мала народитися дитина, але, власне, в період Меркурій Кету, коли ця дитина так, в кінці ж, в кінці грудня дев'яносто дев'ятого року, так, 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 ага, тут, one moment.
Так. Ось тут видно, що в кінці грудня, коли у нього був період Меркурій, Кету, Сатурн, бачите, це поєднання Меркурія, так, і під період Кету, Кету в п'ятому домі і Сатурна, які є господаром шостого і сьомого будинків, у цей час, двадцять четвертого грудня дев'яносто дев'ятого року, у нього померла дитина. І це на нього просто неабияке, це, це дуже трагічна подія, і він, ну, його мало не зламала ця подія. І, власне, після цього трапилася ще інша жахлива подія. Оця дівчина, яка мала йому, його подруга мала народити, він, він же ніби з нею розійшовся на той момент, але в квітні двадцять першого року, ось якраз от в цей період Меркурій, Венера, Марс, так, бачимо Меркурій, Венера, Марс, Венера в дванадцятому будинку, а, так, і Марс, який управляє при цьому дев'ятим і четвертим будинком, то якраз гине оця його колишня дівчина, яка мала стати, ну, матір'ю його дитини, яка також не народилася. Тобто це така м- події, які майже один за одним трапилися, там всього лише пів, півтори року м- різниці було. Цю жінку звала Ава Арчер Сайм, а, і, ні, це, а, Дже, Дженніфер Сайм її звали, цю жінку, а дівчинку Ава Арчер мали звати, ну, цього не трапилося. І, власне, він дуже сильно, ну, він зібрався в той момент в руки, тому що в той момент він знімався в «Матриці», не можна, йому не можна було розкисати, він вже був зіркою, там вже були заплановані сиквели, «Матриця два», «Матриця три», йому прийшлось багато працювати, і йому не було коли, знаєте, горювати. І дуже великий плюс те, що, знаєте, в нього ця Венера, яка з одного боку забрала в нього дівчину, забрала цю жінку, ну, тобто вона померла в цей підперіод, вона не дала Кіану Рівзу спитися чи знаркоманитись, тому що це накшатра Пунарвасу. Пунарвасу ніколи не буде себе труїти чимось, ніколи не буде там вживати якихось речей. Та, можливо, він старався чимось балуватися, але, власне, у всіх Пунарвасу стоїть ось такий блок проти алкоголізму. От, і, власне, Пунарвасу вони дуже дбайливі, такі, дуже дхармічні, такі правильні. Тому з Кіану закріпилась навіть ось така слава, що він дуже, ну, що його ніколи ніхто не замічав ні з якими скандалами. Він абсолютно проста, нескандальна людина. І, власне, Пунарвасу – це накшатра, яка любить простоту, і щоб було все максимально, знаєте, якось так, е, ну, без розкоші, без цього всього. І він навіть на початку взагалі своєї кар'єри, то він, е, я читала про те, що він Він жив в, на, ну, на орендованих квартирах, на орендованих хатах, він навіть не купував, не купував собі ніяких будинків, ні нерухомості. Він просто або в готелях жив, <laughs> щоб йому там допомагали, там, щоб за ним доглядали, прибирали в номері, або на зйомних квартирах жив. Е, так, і, е, власне, ще цікава подія трапилася в дві тисячі восьмому року. Я хотіла би подивитися, показати вам її, як він виграв суд, коли у нього був період Меркурій Юпітера, на нього а, якісь папараці, які його сильно донімав, і зато получив від Кіану трохи в лоба. Тоді був, ви пам'ятаєте, ці двотисячні роки, і папараці були прям дуже сильно злобні, доводили і Брітні, і всіх підряд доводили просто до сказу. І, власне, Кіану там е, приголубив <laughs> цього папараці, е, і папараці подав на нього в суд і відсудив якусь там суму велику. І, власне, Кіану йому дав там сімсот тисяч доларів, сімсот майже лям доларів, майже там сімсот тисяч доларів він цьому папараці віддав, але той папараці давай такий зразу: ні, ні, я буду ще з ним судитися, і ще подавав на суд, щоб постійно Кіану йому виплачував якісь кошти за його якийсь там синяк під оком один раз. Але, власне, присяжні стали на сторону Кіану і, якби, оправдали його повністю. Ну і, власне, разом з тим і відхилили, власне, навіть той позов на сімсот тисяч. Тобто спочатку він його оплатив, а потім тому папараці прийшлось віддати ті гроші, для того, щоб було все правильно, по справедливості. А, і, власне, коли Кіану Рівзові стало нарешті щастити, коли в нього наступив уже період Венери. В нього настав період Венери, це Венера знову як господарка дванадцятого, як, як планета, яка знаходиться в дванадцятому домі, дає славу, щастя, якраз гроші. І також Венера як показник стосунків, любові, романтики. Власне, в цей час він починає зустрічатися з Олександрою Грін, вона, як я вже казала, скульт, скульпторка, скульпторка, мисткиня, взагалі дуже гарно на нього впливає, власне, в цей період, в період Венери, і знову, якби, він почав гарно зніматися, вийшла «Матриця чотири», вийшов знову Джон Уік, за який він якісь рекордні гонорари отримав, і взагалі. Також ми бачимо, що, власне, ця Венера в Пунарвасу і, ну, наприклад, також, що Раху в нього знаходиться в Мригаширі, дали йому великий інтерес до музики, він дуже любить співати, він має власну банду, власне, і грає якраз на бас-гітарі в групі Dog Star, яка називається. І взагалі любить гранж, любить рок-музику. А також угу, я забула ще сказати про те, що він ще в, на початку двохтисячних років, знову ж таки, в період Сатурну, він втратив свого друга, дорогого, якраз період Сатурн-Марс. Він, якраз Сатурн-Марс – це один з найскладніших періодів, який тільки може бути в житті людини. Власне, в цей період він втратив свого любого друга Рівера Фенікса, він помер від передозу. І це був ще один, якби, фактор того, що Кіану, ну, не вживав і не вживає ніякі такі м- заборонені речовини і тому подібні штуки. Бачимо, в нього атмакарика є сильною, Марс є Варготама, в нього Дара Карика Венера, якраз почалася Венера, то він собі знайшов файну гарну жінку, з якою зустрічається до того. Ніхто не знав, з ким він зустрічається. Він вів максимально простий спосіб життя, от як по Пунарвасу, от як люблять особистості Пунарвасу, де в нього якраз місяць знаходиться в Пунарвасу. І він, власне, ну, максимально простий і в спілкуванні, і в побуті. Це приваблює багатьох людей, всім це подобається. І, власне, Венера зараз йому дає багато благословінь, слава Богу, він ще довго буде жити, поки буде Венера ще мінімум до сімдесяти шести років Кіану доживе і буде нас радувати своїми чудовими ролями і взагалі своїм прекрасною, своєю прекрасною особою. Мені його гороскоп дуже подобається. Атмакарика в нього ще є йога-карикою, дуже сильна планета, дуже сильний в нього гороскоп, видно зразу благочестива особистість, яка прийшла до нас з вищих світів для того, щоб показувати нам гарний приклад, як потрібно жити, як потрібно займатися благодійністю, як потрібно бути дбайливою і люблячою людиною. І тому будьмо всі як Кіану Рівз, залишаємо коментарі до цього відео, не забуваємо ставити вподобайки і буду вдячна вашим підпискам і взагалі будь-яким вашим реакціям. Всім дуже дякую за увагу. Всім чао! Па-па!